Швидкості руху.
Фото-відеофіксація.
Бачите.
Камера. Значить. Фото-відеофіксація.
Прошу?
Фото-відеофіксація.
В машині.
Інспектор, згідно двісті п'ятдесят першої статті Адмінкодексу, що є доказом по справі?
Так. Покажіть, будь ласка, документи. Пред'явите документи.
Скажіть, будь ласка, що є доказом по справі?
Я ж вам пояснюю.
Представтесь, будь ласка.
Я представився, водій.
Ще раз.
Я вам пояснюю, при...
Пред'явіть, будь ласка, службове посвідчення.
Без проблем.
Згідно закону про міліцію, третя стаття.
Службове на вашу вимогу без проблем.
Так.
Так. Віть! Возьми камеру, йди сюди. Камеру і сюди.
Я вам не дозволяю знімати.
Саме як я вам.
Ви мені не дозволяєте? Чорний Віталій Ярославович. Чекайте, чекайте, до якого числа дійсний?
Дійсно, дійсно, не переживайте, дійсно.
двадцять сьомого видане дійсно до дві тисячі чотирнадцятого року.
Дійсно.
Добре.
Добре. Пред'явіть, будь ласка, документ.
Кажете, причиною зупинки що називається?
Пред'явіть, будь ласка, документ.
Е, причина зупинки ще раз?
Згідно діючої операції, спецоперація МАК.
Спецоперація МА.
Так точно.
Зрозуміло. Добре. Пред'являю.
Ваші документи, будь ласка.
<clears throat>
Передайте для перевірки. Пункт правил двадцять чотири.
Нема проблем. Значить. Так. Візьміть.
Свідчення водія. Страховий поліс цивільної відповідальності.
Я не порушив правил дорожнього руху.
Прошу?
Згідно закону про страхування, в чотирьох випадках передається.
Зрозуміло. Ясно.
<clears throat>
Добре, приділіть мені номер кузова вашого автомобіля.
Прошу.
Відкрийте, будь ласка, капот.
Я не вмію відкривати, я на станції обслуговування.
Ви, е, ви чините непокору працівнику міліції, ви не, не даєте мені виконати свої функціональні обов'язки. Що входять в мої, е, мої обов'язки перевірити, е, звірити номери агрегатів.
Інспектор. Інспектор.
Так точно.
Я вам дозволяю відкривати, але я не знаю, як відкривається.
Ні, я, я теж не знаю. Я теж не знаю.
Ну, а хто знає? Ви мені дасте заключення, що в мене все з номером кузова все добре.
Прошу?
Ви експерт?
Водій, я хочу звірити з техпаспортом. От тут бачите ті циферки, якщо ви не вмієте читати. То я вам прочитаю їх.
Будь ласка.
Ні, будь ласка. Де він?
Ви бачите, ви навіть не знаєте, де номер кузова є.
Ні, що ви кажете? Що ви кажете?
Другий інспектор нуль три тридцять шість. <clears throat>
Ми вже знайомі, ні?
Напевно, що? Дорожній контроль.
Що ви? Що ні?
Так, дорожній контроль.
Закривайте. Ще перевіримо зараз вас по, по базах. Це теж входить в мої обов'язки.
Інспектор, я нікуди не йду, я чекаю.
Я не маю нічого проти, я ж вас знаю, я вас, я вас не запрошував до нашої служби автомобіля.
Будь ласка. Кажете, ходіть провіримо, та я не, не збираюсь.
Я ж сказав, що я йду перевірю.
Добре, я чекаю. Провіряйте.
Так, щирий. Так.